Друзі, усім привіт! Сьогодні був знову на металоломі. Попалася мені ще одна така класна штука. Цей пістолет для закльопок. Цей попередній пістолет, який я взяв, в такому трошки гіршому прожаленому стані. Цей м, такий більш-менш в кращому стані. Ну, було просто шкода його лишити і не взяти. Ну, в мене вже два таких пістолета. От, і взяв новий конструктор для роботи. Отакий, так би мовити, кусок пилки. Пилки я не знаю, якої, як вона називається, але по, по суті вона вся та сама китайська звичайна пилка. От. Картер. Все подивлюся, не знаю, я її ще не розбирав, але маю, як то кажуть, з чим працювати. Взяв, раніше взяв отаку ручку був до пилки. Перед тим також ще був взяв е, до щеплення, куски там, все інше я дороблю. От, і в принципі, в принципі, я кажу, новий конструктор, конструктор для, е, для роботи. Вже покажу, обов'язково покажу її, в якому вона стані. Ну, думаю, поршню по-любому треба буде міняти, то це, на це якби ідеї не, зразу, зразу я розумів, що їх треба буде міняти. Головне, тут картер є, в нас є ручка, є вихлопна, є по мілочах, всі кришечки на місці, не знаю, маховик в якому стані, теж подивимося. От. А так, в принципі, мало що нам потрібно. Багато запчастин у мене є, які мені потрібно, те саме щеплення у мене є, є оця кришечка бокова, є масляний насос. Також, що там, а, маю карбуратор, тобто по мілочах я, так би мовити, маю чим працювати. А вже все інше, я думаю, що пластмаса там і таке докупиться. Ось, друзі, пройшов вже майже рік часу з того моменту, як я знімав відео. І хочу показати ще, що у мене є. А є у мене ще один проект. Тут дуже багато різних запчастин, от, які будуть використані. От, а є у мене ще один проект, який я вчора розпочав, тобто я його розібрав, він був весь вкупі. От є бачок з ручкою, ось є корпус. Тут в мене ще один корпус є, є ще один бачок з ручкою. Частина Тут дуже багато різних речей. Це все, друзі, з металолому, скажімо так. Ну, от колінвал, це все діло також, ось це, до речі, якраз із з неї колінвал. Він в прекрасному чудовому стані, йому ніяких до нього питань в мене немає, тому то він буде ставитися назад. От. То це новий проект, який буде робитися в подальшому. Але хочу показати оту пилочку, про яку я вже знімав. Ось, друзі, вона зібрана фактично з металолому. Тут жодної деталі немає придбаної. Пилочка працює. Е, ну, в крайньому разі, поки в такому стані, сюди ще буде докуплятися пластмаса. Ручка та, що в мене є, яку я також показував, вона сюди не підходить. Це зовсім іншого типу пилка має бути. Ну і сюди все інше також буде куплятися. Ну, це вже інша історія. Тобто, я думаю, а можливо, ще щось мені попадеться на якомусь, на металоломі десь. От, і якось так. Ну, запускати сьогодні, звичайно, я її не буду, запущу інший раз. Бачимо, тут навіть є каталожний номер чи номер самої пилки. Це говорить про те, що це є не самий галімий Китай. От тому то я її запущу. Не сьогодні, сьогодні неділя, не хочу буркати. Але, кажу, дуже задоволений. Вчора я її дозбирав, запустив. Все дуже класно. І зразу ж таки зайнявся новим проектом, саме цією пилочкою. То я її також вчора розібрав, трошечки почистив з грубшого. От, тепер її помити потрібно і також починати збирати все по порядку. Самий перший мій проект — це ось ця пилочка, яка вже, слава Богу, відпрацювала в мене досить таки немало. Бачили її неодноразово. У відео бачили, як вона працювала, і не один рік. Також пилка зібрана з металолому. Лише ось ця кришка, верхня кришка і ось ця. Тобто верх, це і це, і бок, і стартер придбаний новий. Ну і, звичайно, тоді поршньова куплялася нова. Куплявся Магнето, маховік. Ну, одним словом. Взяв я майже корпус там ціл... <clears throat> цілий був з колінвалом. І ось так я собі зробив першу пилочку. Ця пилочка мені, звичайно, трошки дорожче обійшлася, тому що і сам глушник придбався, а ця пилка фактично обійшлася мені, ну, в сто п'ятдесят гривень максимум. То це, це зовсім нормальний варіант. От, сам її зібрав, сам її зліпив докупи з ось такого всього ріндячка. От, і тоді, коли я брав оту пилку, я ще взяв оцей корпус був. Тут ще було на ній, що я порозкручував, ну, багато деталей є, сюди можна назад вчепити. Плюс в мене є ще один глушник. Цей глушник піде до цієї пилки. Коротше, є ще працювати. Покажу також вже в якомусь відео результат проведеної роботи. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Хто підтримує такі проекти, звичайно, ставте лайк від... і запишіть свій відгук в коментарі. І наразі всім дякую ще раз. Бувайте!